З якого ви року?
41-й.
А на двохкольосних відколи?
14 років.
Це вже далеко за 50-ку набігло.
Набігло десь 61, десь так. Скільки це мені?
41-го, 75. Якщо я правильно считаю.
Я вже всього й не пам'ятаю. Це Польща, це Молдова, це знов Польща, це знов Молдова. Це що тут написано? Це, по-моєму, Вінниця. Ну і тут я до дідькові мами. А це молдавани мені.
Уважаемый дід Зет.
<laughs> Чорна блискавка, Райо Негро.
Це на Кубі?
Так.
А ще якісь були?
Андарієго. Ідущі. Отой зліва це мій персональний трак. А отой червоненький, то це я колись був президентом клуба «Легіон».
Свободі. А більше не маєте в планах щось такого організовувати?
Та які плани, ребята, пенсія от така, що тут будеш організовувати. А ці хлопці до мене приїжджали. Це поляки, чикагські соколи. З Чикаго. Оце з Америки в мене лишилося. Колись приїжджали, а зараз забули. Політика. Як вам сказати? Я люблю свою батьківщину. Мама росіянка, тато українець.
А ви українець.
Так. Ну, що вам ще розказати?
Ну,
Світла в мене нема, бо я не маю з чого платити. Були і американські, і радянські. МТХ там ще стоїть.
<laughs> до сих пор. Ну, надіємося, що якось вийдете на ній.
Кавасакі був, з Куби привіз. Та від нього тільки мотор там лежить. Ну, Планета Спорт в мене був перший. Іж Планета Спорт. Я їх не дуже часто міняв, тому що в мене руки не звідси ростуть, а отсюда.
А. Не приходилось.
Вони в мене служили, як має бути. Є такий народ, що купив, сезон поїздив і все, металолом. У мене двохтактників мало було, то, вибачте на слові, говно. Правда, вони в мене на задньому колесі ходили, скільки я хотів.
Був автомобіль.
Було, було і не одно. Може, на двох колесах проїхав. <laughs> Від машини тільки часи лишились. Я ганяв так, що, дай Боже, всякому.
Де побували? Я так розумію, ви з...
На Кубі був, В Криму на Руський Кавказ їздив на мотоциклі. Знаєш як? Крим, Керч, переправа Руський Кавказ і Казантип, короче, лагерь Орленок.
Це десь скільки по кілометражу?
Десь тисячі дві. В Москву колись їздив, не знати чого. До Руського Кавказу далі. На Айпетрі заїжджав. Ну, Кубу все об'їздив. Що то і Куба? Маленька. Но Гавана красива. Ну, в Крим їздив, тоді ще Крим був наш. Зараз Путін козліна забрав.
Що такого бачили, коли каталися, що вам запам'яталося на все життя?
А нічого особливого. Все як у всіх. Придурки як придурки, розумні як розумні. <laughs> Міг задерти на заднє колесо і їхати скільки сам захочеш. А за мною купа ментів. Я такий став, під'їхав. Що таке, ребят? Ми думали, що ви падаєте. Кажу, що, кілометр не падав? Я колись був, дідько його знає, от де в нас Совєтський Союз кінчався, через пролів Америка. Мене і туди чорти носили.
Зараз як в Крим їздите, коли останній раз були?
Чого? Чого? До москалів? Горіння огнем.
От наша дорога, куди?
Ранчо дель Алгібе. Це по-русски садиба з водоймою. Куба. Там зими нема. <laughs>